Всім привіт! Сьогодні в продажі ось така реальна тачка Renault Kadjar, 2017 рік, 1,5 дизель К9К двигун, механічна коробка передач, щойно пригнаний з Європи, 221 тисяча пробігу. Автомобіль в оригінальній фарбі, на гарній комплектації, передня задня парковка, камера заднього огляду, набір асистентів, безключовий доступ. Вартість автомобіля 15 500. Ось такий от каджарчик у нас. Якщо шукаєте автомобіль з оригінальним пробігом в оригінальній фарбі, позашляховик, можна сказати, дуже високий кліренс. Трошки засвічує сонце, але кого цікавить більш детально, телефонуйте, пишіть. Додаткова резина. Ось таке авто знаходиться в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.